Моя мама на протязі близько 20 років страждає на алергію в період цвітіння амброзії і лободи, тобто з 1 серпня по 1 жовтня, як по годиннику, 2 місяці в неї проявляються ці страшнючі просто симптоми. Це першіння в горлі, це кашель, це насморк, це чхання постійне, очі запалені, червоні, чешуться, сльозяться. Це такий кошмар, що просто не побажаєш ворогу. Вона в неї з'явилася алергія десь років у 50. До цього взагалі в неї ніякої не було алергії ні на що. І вона перепробувала всі можливі засоби. Тобто це всякі різні там таблеточки, сиропчики, все, що лікарі назначали, вона все перепробувала. Воно знімає симптоматику буквально на кілька днів і потім знову це все повертається. Вона дійшла до того, що почала колоти гормональний укол. І з початку серпня вона коле собі гормональний укол, їй вистачало на цей весь період. Останні кілька років, вже, ну, десь років 5, одного уколу вже не вистачає. Вона почала вже колоти двічі. В цьому році, з початку року, вона почала вживати гелі алоє. В основному це гель персик. Вона пропивала курс з кропивою для серцево-судинної системи, бо в неї тиск, але в основному це іде персик на постійній основі. Також 2 місяці тому, тобто з червня місяця, ми додали їй пробаланс, це комплекс мінералів. І місяць вона п'є омегу. Сьогодні 12 серпня. У моєї мами немає жодного абсолютно симптому. У неї все прекрасно, жодного чиха, ніякого насморку, нічого абсолютно. Абсолютно здорова людина. Вона в шоці просто, бо, ну, нічого не працювало, ну, взагалі нічого. Вона відновила свій організм завдяки продукту Елар. І це просто, ну, це космос, вам не передать. Ну, людина, яка 20 років мучилася, і їй допоміг звичайний такий набір вітамінів. <laughs> Тому, хто має таку проблему, я вам дуже раджу, спробуйте. Спробуйте, але це, ну, я відразу кажу, це не з однієї бутилочки, а мама пила на протязі півроку. Тобто організм повністю очистився за цей період. І коли ми додали мінерали і омегу, воно все дуже класно усвоювалося, і організм поборов цю алергію.